Казка про капібару Коко, яка шукала друзів. У великому превеликому лісі жила собі капібара Коко. Вона була доброю, веселою і дуже любила плавати у річці. Але була одна проблема – у Коко не було друзів. Кожен день Коко виходила на галявину і питала: «Може, хтось хоче зі мною дружити?» Але інші тварини тільки дивилися на неї і бігли геть. Зайці казали: «Ти занадто велика». Білки сміялися: «Ти занадто повільна». Пташки шепотіли: «Ти дивно виглядаєш». Коко було сумно. Одного ранку Коко побачила, як маленький їжачок застряг у колючому кущі. Він плакав і не міг вибратися. «Не хвилюйся, я тобі допоможу», – сказала Коко. Вона обережно розібрала гілки зубами і визволила їжачка. «Дякую», – сказав їжачок. «Ти дуже добра, давай дружити». Коко так зраділа, що аж забулькотіла у воді від щастя. Наступного дня їжачок розповів усім, яка Коко чемпіонка у порятунку. І раптом зайці попросили її перевозити їх через річку, бо боялися намокнути. Білки захотіли грати у хованки. Коко завжди знаходила їх, бо чула, як вони сміються. Пташки попросили розповідати історії. Вони любили слухати її спокійний голос. Тепер у Коко було багато друзів. А якщо хтось казав «Ти дивна», Коко просто посміхалася і відповідала: «Це ж чудово, якщо всі однакові, було б нудно». Справжні друзі знайдуться, коли ти залишаєшся собою і робиш добро.